Прогулюючись ботанічним садом, я натрапила на справжній рай. Такої дивовижної краси я ще ніколи не бачила, хоча в саду бувала і раніше. Саме тут, серед цього чарівного куточка, мене оточувала неймовірна природа. Листя шепотіло таємниці, а пташки співали ангельськими голосами. І раптом нізвідки з'являлися вони. Пухнасті створіння приходили з усіх куточків саду, і кожен хотів, щоб я до них доторкнулася. У цьому дотику я відчувала щось незвичне, немов з м'яким муркотінням нові сили пробуджувались в мені. Легенди шепочуть, що котики можуть занурюватись в астральний світ, несучи з собою наші бажання, а повертаючись з ними, дарують надію та чудеса. Це місце – справжній рай, де кожен може відчути себе частиною чогось величного. І це не містика, це реальність. Тут кожна мить – це справжнє диво.